Так, сьогодні ми, я буду знімати про Dead Rails, це є третя частина. Може, цього разу ми зустрінемо Стерлінг. І в четвертій частині ми його залутаємо. Я поки йду лутати село. Мені ще потрібно попробувати знайти банкіра серед купа зомбі. А я їх побивав купа в різних місцях. І ще день настає. Так, ну я вам нагадаю, я зараз про вампірського класу. Це я доїжджаю тільки до двадцять тисячного метра. А я десь вбив е, точно двісті був. І тут мені тепер потрібно знайти пароль. Серед тих всіх зомбів. Мішечок. Дивіться. Так. Нам потрібен коні. Е, Порегенитися. Дивіться, пароль просто нема. Пароль ніби просто сто пропав. Мені потрібно знайти банкіра. Я нагадаю, мені можна користуватися тільки вампірським ножем. Іншими там штучками. Там свяченою водою, хреста. Я вам забув це сказати в першій і другій частині. Я вам чесно забув сказати. Так, дивимося, де я міг робити в банкіра? Як ви думаєте? Подивіться, будь ласка, минулі, минулі частини, бо я не пам'ятаю, де я його міг вбити. Подивився зомбі. Оце хто? Во, банкір! Я знайшов! Це завдяки вам, дякую! Мій кіт заліз в таємну схованку. Так, а який пароль? один шість п'ять три один. один шість п'ять три один. Запам'ятали. Зараз напишемо. Там може бути нас чекати подарунок. І, і ми можемо користуватися зброєю Ніколи Тесли. Це теж ми можемо користуватися. один, шість, п'ять, три, один. Здається, такий пароль. А! Нема. Шкода.
А якщо у вас є облігації на вампіра сімдесят п'ять облігацій або навіть більше, то купляйте його по-любому, бо це зараз просто імба. Нагадую, що я це піддивився в іншого ютубера. Це я нагад... Це я сказав в першій частині, або навіть ще в другій. Просто нагадую, щоб ви мене не спа... щоб ви мене не спамили. Але як думаєте, скільки зомбі я міг вбити? Я думаю, десь точно сто. Будь ласка, скажіть, бо я не знаю точно, скільки я в середньому селі і в Нікола Теслі скільки спавниться зомбів. Якщо в Нікола Теслі п'ятдесят і тут п'ятдесят, то сто. Я дуже б хотів ангельську кров, але не пам'ятаю, як вона робить. Будь ласка, напишіть в коментарях, бо я чесно не пам'ятаю. Якщо хто під... хто напише в коментарях, на того підпишуся я. Просто скидайте, як це зробити, що я вас буду питати. Хто, хто перший скине, тому на того підпишуся. Буду рекомендувати його ціле літо. Ой, тіл, тіло вес, весну. Я почав різко так багато відео знімати, бо я вже давно відео не знімав. І аудиторія, напевно, вже довго зачекалася. Якщо що, якщо ви хочете, щоб я вже відео було цікавіше я монтував, просто підписуйтесь на канал. Наша задача ем, пе, ну, там ем, тисячу підписників. Коли буде тисячу підписників, то я буду заробляти. І коли зароблю, то будуть відео цікавіші. До речі, я зараз можу просто прилетіти. Я просто зараз можу оцей баг зробити. Беремо коня і отак робимо. Беремо що-небудь зброю, і ми просто можемо полетіти. Дивіться, просто летимо. Просто читер. Бачите, як легко. Тут зомбі купу перебив. Просто ми швидше, до речі, ніж поїзд. Дивіться, які ми швидкі. Це теж вам такий секрет так маленький. Так. Коні теж потрібні, щоб регенувати. Чекай, що? О, все. Що тільки що забагалось.
О, вже ніч настає. Яка це ніч? Зомбі ніч. Ех. Сто підрегенюся. Так. М, Беремо тут це. Це. Це який золотий будинок. Занадто багатий, як для мене. Зараз буде спавнитися зомбі клас. Я люблю, коли спавниться зомбі, буду мати чим підрегенитись. Є хпшка. Зараз повбиваємо зомбі. О, до речі, тут щось за звук є. Дивіться, скільки вже зомбі спавниться. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, дивіться, щось забагато, я думаю. Ніби всі зомбі воскрешають. Якщо це так, то до побачення. Йой, в мене якось мало хп. Як зомбі так далеко дістають? Ви знаєте? Бо я не розумію, як. От, я не знаю, що зробити. Так. Ну, в мене є електрошокер, я його можу перезарядити. Я, напевно, зараз беру. Або я можу просто почекати. А я ж хочу. Ой-ой-ой-ой. Бачу, як ці залагав, бо я дуже стільки аж. До речі, якщо ви хочете, щоб я зробив секретний квест з порталом, але я вже його зробив і мені не буде показуватися. Я вам покажу, що там не в цих частинах, а в відео. І може я десь буду зараз три частини в день або чотири частини в день я буду знімати, і я придумаю назву до кожного, до кожної частини. Тут щось дзвонить в моєї сестрі. Я не розумію, що. Так. Подивимося зараз, може зараз трохи затриматись.
Це я повернувся. Так, ми зараз будемо їхати. Я просто зараз беру купу зомбів для палива. Електрошокер чи електрошокер? Так, так, так. Це є зомбі, зараз кину їх в паливо. І ще додатково зомбі. Ой-ой-ой, дивіться, як у мене мало хп. У мене нема чим підхилитися. Я вже, напевно, доїжджаю. Село ніби тіло залутав. Якщо ні, то напишіть в коментарях, якщо не залутав. Але в мене мало хп. І нагадую, це третя частина. Оця минуле відео, що я казав, першу частину проходимо гру, то я, напевно, його скоро. Воно мені безкорисно. Я вже пройшов ігру два рази. Але якщо ви хочете, щоб я зняв продовження, ну, все спочатку, напишіть в коментарях. Я просто доїду до стільки самих кілометрів і запишу. У мене вже запаси хілки закінчились. Як це шкода не звучало, як то люблять коні. Так. Мені головне зараз ось сюди, ось сюди дойти, ось сюди. І закупитись бандажем. У мене дуже зараз мало хп. На минулих частинах я десь в другій частині чи в цій частині чуть не помер. Ну, в мене було просто дуже мало хп. Два бандажа. Є. Так. Heal, heal, heal. Є. І ще один heal. Я вам раджу закуплюватись хілками. Бо деколи можуть такі бути випадки, де хілки просто будуть дуже потрібні. Наша задача залутати стерлінг. На цьому закінчуються всі частини. Бо стерлінг це буде наш бос. Але якщо ви будете хочете продовження, то напишіть це в коментарях. Тоді я доїду до вісімдесят тисяч метрів. Частин.
Просто все, я майже безсмертний. Є. А? А, в мене вже це є. А я не замітив, то я це продам. Це просто продам. Ось сюди. Просто продаю. п'ятдесят. Ну, не сто двадцять, на сімдесят менше. Ну, все одно. У нас є електрошокер. Ми, ми всі, я готовий просто пройти гру. А, в мене зомбі куп. Паливо. Паливо дуже потрібно це треба, це я знаю. Ще чуть. Ми заодно залишимо на окуля. Ніби хватить. Так. І продаємо. Ще зараз продамо. Так. І підписуйтесь на канал і ставте лайки. Не забувайте. Бо якщо ви не поставите лайки, то я вас до вас прийду вночі. До вас прийде вночі Алекс з Майнкрафту. Ой-ой-ой-ой, дивіться, як в мене мало. Зараз быстро, быстро, я швидко. Мені потрібно на сім'яне масло, бо я буду зараз дуже довго делати. Просто я такий швидкий сім'яним маслом. Так, і збираємо ці всі гроші. А, до речі, можу вам показати, як легко виконати три квести. Просто якось дуже часто ніч. Якби я знімав про, е, про хай, хай-роллера, ну, в мене поганий акцент з англійської. Якось так, то, е, то в мене обов'язково вода вдарила блискавка. Мені, мені важко, якщо чесно, вимовити цю фразу. Самі попробуйте. Або це. Ні, це, напевно, ніч випадок. Та ні, це ніч зомбі. Зомбаків. Так, ніч зомбаків.
Так, і закуплюся просто змінним маслом. <clears throat> Я, т- я м- <clears throat> таким часом трохи захрип. І зараз відео виходить пізніше, на вихідних швидше. Бо я за- зараз ходжу в школу. Коли я закінчу школу, то бо- обіцяв, кожен день будуть виходити по мільярд відео, щоб підтримувати свій YouTube канал. Так, оце я хочу рівно сто продати. Рівно, щоб в мене залишилося сотка. Це буде класно. Так. Один. М, Два. О, тут прям тут рівно сто. Рівно сто залишилось. Але мені таке подобається дивитися. Так, є. Ми закупилися бандажами. Вугілля спалили. Можемо можемо доїжджати. Все, їдемо далі. Якраз є день. Настає. Якщо чесно, то мені ліпше тепер, коли вампір ніч. Так. Дивимося. Простий домик. О, ну що таке, а данжі, напевно, не буду. І на цьому відео закінчується. Всім па-па! І це, нагадаю, третя частина. З вами був Алекс і всім па-па!